Про онлайн-бібліотеку української мови для людей з порушенням зору будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Городецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, вподобайки, коментарі, підписки, поширення в соціальних мережах сприяють донесенню актуального контенту до користувачів.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки, і, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
А в нас завжди цікава актуальна інформація. Тож, доброго дня, Сергій, про бібліотеку українську, яку нещодавно презентували. Розказуй.
Ну, всім доброго дня. Я навіть не знаю даже, що нового розказати. Була презентація, були якби демонстрації. Ну, можу сказати, сказати тільки свій досвід користування цим додатком. Ну, перше, мені сподобалось те, що м, при реєстрації якби до кінця завершуєш ти її самостійно. Ну, тобто, міняєш пароль на свій, що навіть не знають адміністратори твого паролю, і підтверджуєш емейл. Це якби з моєї точки практично. Але тут якби проблема номер два. Не всі люди зможуть це зробити. Ну, тобто, це треба бути продвинутим користувачем інтернету, тим паче знати трошки хоч ази англійського, бо там все на англійському, або вмикати переклад, ну, перекладача в браузері, і тоді такими сімільними шагами можна це зробити. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день для людей, які мало користуються інтернетом, буде непросто це, ну, якби доз-, дозареєструватись.
М, Також.
У мене одразу ж виникло питання, я коли відкрила, мені показує покроково, що ти маєш спочатку про себе розказати, хто ти, чим займаєшся, де працюєш, додати довідку СЕК, а як її додати незрячій людині?
Угу. А, це,
Це сфоткати, це ще й треба правильно сфоткати, а вони в нас часто ламіновані, тому що вони нищилися паперові.
ну, дивіться, я зрозумів.
Для мене складна історія.
Е, на, с- на сьогоднішній день просто наша країна, ну, особливо люди, які там мають порушення зору чи ще якісь другі пору-, інші порушення, вони, ну, трошки відстають від е, сучасних тенденцій. Е, тобто я вважаю, що на сьогоднішній день, будучи незрячою людиною, щоб не ходити, не займатися там, е, робити копії документів, треба мати або смартфон і в ньому тримати копії документів, або флешку купити, саму просту, і щоб е, раз піти або в сервіс-центр заплатити, або звернутися до знайомих, які це можуть зробити, відсканувати всі свої документи і е, зберігати на цифровому носії. Ну, тобто, кому вже де зручно, в телефоні, на флешці. У мене, я не знаю, де їх тільки немає, в телефоні, на флешці, і в телеграмі. Ну, тобто, мало ли щось з телефоном, ну, с-, с-, якби трапиться, буде якби велика проблема. Тобто, чим це зручно? Е, Приходиш, допустимо, у мене вже було декілька разів в якусь організацію, і вони кажуть, а принесіть іще нам копію. А я говорю, шановні, я незряча людина, я не знаю, де ці ваші ксерокси стоять і де робити копію. У мене є в цифровому форматі. Хочете, я вам скину. А, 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 а нам, кажу, знаєте що, я вам скидаю, можете хоч десять їх штук роздрукувати, і будуть вам копії. Якщо вам щось не так, зовіть там, ну, своє керівництво, будемо розмовляти. І вони сразу мені або особистий номер Viber дають, або там електронну пошту я їм скидаю, а там уже вони хочуть роздруковувати, хочуть ні, то вже їхні особисто проблеми. М, Тепер це перша така, ну, ситуація. Друга, е, стосовно бібліотеки. М, Бібліотека, чому такі у їх, е, якби, требування, не знаю, як українською сказати, вимоги?
Вимоги, вимоги.
Е, Тому що, ну, це є бібліотека, і їм треба вести, м, якби, облік е, тих людей, які користуються тими чи іншими послугами. Ну, а це ще з радянських часів був такий формуляр, де треба було вказувати адресу, місце роботи там, чи ще щось. Для чого? Для того, що якщо ви вкрадете книжку, щоб вас можна було хоч якось відшукати. Ну, чому так зробили вони зараз по електронній бібліотеці? Ну, це питання до Марини Володимирівни, я вважаю. Ну, тобто, чому не переробили на сучасну тенденцію? Я коли працював в Нікопольській бібліотеці, нам з центральної бібліотеки приходили бланки робити звітність, і там написано, скільки у вас було радіоконференцій. І там такі, ну, були вислови, що просто, знаєте, ну, як наче в вісімдесятих.
Може, їх ніхто і не читав потім ті звіти.
Ну, їх, да, їх, мабуть, ніхто не переробляє, і ми сидимо, і я просто брав і придумав там, ну, замість радіо писав онлайн-конференції там, або зустріч на Тімтолку, або ще щось.
Це ж ти.
Тобто я брав, писав, е, ну, скажімо, от себя, не знаю, як українською це <laughs> сказати.
Я якось теж.
Ну, тобто, і так воно йде з покоління в покоління. Нема, якби, документальної, ну, на мій погляд, реформи. Тому от оці, якби, потреби в них і є. Я вважаю, там, да, треба там прізвище, ім'я, номер телефону, ну, мало ли якісь там зміни, щоб зв'язати з людиною можна. Ну, довідка МСЕК повинна, мабуть, бути по тій причині, що тут це все зав'язано з ліцензійними авторськими правами, що користуватись цим форматом можуть тільки люди з порушенням зору, не можуть всі підряд. І для того, щоб, м, якби доказати чи підтвердити свою ін-, інвалідність, скажімо так, ну, потрібно відправляти якось, ну, мабуть, документ.
Ой. Ну, дивись, я зайду на YouTube, і там так багато ресурсів різних, на яких я просто собі е, пишу книгу, яку мені треба, нема на одному, є на другому, чи аудіокниги онлайн, чи аудіокниги українською, і, ну, різні такі.
Тому
І я без додаткової якоїсь реєстрації, витратити цієї мега англійської писанини, всього.
розумію, але
Я бистренько собі зайшла і читаю, чого я маю собі ускладнювати життя. Бо ти мені на це питання, я розумію, ти не розробник.
ну, ц-, це раз можна якби ускладнити життя, і більше ж його не треба буде ускладнювати. Просто на Ютубі не будуть, ну, якби, рідкісні вид-, видання, правильно? Іздання рід, рідкі іздання.
Видання, так. А ти думаєш, що вони там будуть?
Да.
Кажу, скільки там видань? Десь тисяча, вона каже.
Е, Україну, так це поки, це ж тільки її запустили, але будуть якісь видаватись книжки, будуть їх озвучувати, і вони в першу чергу будуть викладати їх там. Ютуб це, ну, чесно вам скажу, ну, це як Фейсбук, це як люба соцмережа, це, ну, помийний короб. Тобто там всі, хто хо-, що хочуть, викладають, когось запалили, когось наказали, когось не можуть впіймати.
А є там всяке.
Але людям треба лайки, люди хочуть підписників, вони все, що завгодно, готові для цього зробити, викласти, украсти і викласти, як кажуть, розумієш? І, скажімо так, бібліотека цього не може зробити, бо це офіційна установа. А також е, писали її люди, ну, іноземні, у яких теж є свої правила, і які вони теж питаються нав'язати, ну, нам. Тобто з усією підтверджуванням емейлу, там, зміною паролю, ну, тобто це не наші придумали.
Це зробили так, ну, ті розробники, які робили цей додаток.
Я вважаю, що має бути середина, щоб і запис було, і бібліотеці було просто.
Ну, це треба вести переписку, діалог в бібліотеці з ними. Тобто ми нічого тут не зробимо. Ми можемо тільки писати, скажімо, кляузи на бібліотеку, а вони будуть розглядати і передавати розробнику. Ну, тобто це все якби до кучі зводити, якби, і відправляти їм наше побажання. Ну, перейдемо до самого додатку. Ну, що я скажу? Задумка класна. Все працює, ну, десь є проблеми. Єдине, що, ну, я не знаю, ну, мені кажеться, задовго якось підгружається книжка, але це, я думаю, колись поправлять. Дуже велика біда яка? У мене російськомовні гаджети. І коли я відкриваю бібліотеку, вона у мене на англійській мові.
Мгм.
Тобто вони зробили так, якщо українська, то українська, якщо люба інша, буде тільки англійська. Ну, тобто вони не урахували то, що у мене, он, допустим, там банки, всі українською, хоч у мене російський телефон. Нова пошта, вона теж українською. Тобто е, вони зробили навпаки, люба мова, але ну, за замовченням буде українська. А ті, вони ж, ну як, іностранці, вони зробили, якщо українською пристрій, значить буде українська. Якщо якась друга, буде тільки англійська. Ну, там нема так багато проблем, щоб не розібратися, але, ну, трошки незручно. Краще б воно було українською, але із-за того, що у мене є додатки, які не локалізовані українською мовою, я не можу перейти, ну, якби повністю на українську мову перевести свої пристрої. Ну і що я можу сказати? Працює, більш-менш непогано. Але, ну, от мені тільки що не сподобалось, дуже якось повільно, як наче я десь в Новій Зеландії і слухаю з України книжки. Ну, тобто якось...
Повільно читає чи повільно грузить?
Ні, повільно реагує, підгружає, тобто ти сидиш і чекаєш декілька секунд, поки воно відкриє.
Ага.
Ну, тобто, ну, таке, як у мене тут, типа, слабкий інтернет, і буває підвисає, так от коли читаєш. Там люди писали, у когось не загружаються книжки. Ну, тобто, додаток вийшов, пристроїв дуже багато різних, і воно працює, ну, от у кожного по-різному, тому що це ще, скажімо, сирий варіант.
Не дуже.
Ну, я думаю, що вони допрацюють. Але задумка класна, я вважаю, що там в першу чергу треба всі підручники для незрячих дітей. Зараз не всі вчаться в школі, багато хто онлайн. Щоб в першу чергу була, ну, шкільна література. Тобто, ну, треба якось, ну, напрягтись в бібліотеці, і це якби з школами якось, ну, конектитись. І в першу чергу для дітей треба зробити, щоб всі підручники там були в аудіовиданні. Ну, це мій погляд.
Угу. А що ти там цікавенького почитав, якщо запам'ятав?
Ні, нічого не почитав. Чесно, я й не знайшов нічого цікавого. Так, повідкривав, потестував і.
Ага.
Ну, тобто, нема у мене просто й часу, мабуть, читати і, в принципі, ну.
Ясно. Все рівно. Хоч би був спробував, значить вона таки, що так прям працює.
Ну, я теж лінтяй по натурі.
Краще.
Я відкрив YouTube, як ти говориш, вбив і, і все поїхало.
Ну, і я чесно не буду паритися, ну от не буду я вивчати трохи.
І у мене ко- ну, комерційний YouTube, я заблокував екран, і воно все в мене звучиться, і швидкість, і воно швидко підгружається.
Ну, так, так, я плеєр працює і супер.
І...
Чого я собі маєш ускладнювати життя? Слухай, ну всюди ускладнюють, зареєструйся, щось купи на добре.
М.
Ну вже коли свої для своїх роблять складно, я не буду туди заходити.
Ну, це бюрократія, да. Це мені теж не подобається. М, Згоден.
Я не буду туди заходити. Воно не для таких, як я. Я дуже ціную свій час, я не буду.
Ну, я не можу сказати, що це погано. Це, ну, класна задумка. Може, вона колись набере своєї чинності. Ну, маю на увазі, вже буде класно працювати, всі будуть користуватися. Ну, поки вона ще сира.
Ну, ось так.
Тому і вибір там, ну, вибір невеликих книжок.
Сподіваюся, що буде.
От у мене б дитина, може, б послухала з моєї бібліотеки шкільні якісь е, предмети, але там поки вибору такого н- не дуже. Все шукає на Ютубі і слухає. Тобто зараз діти, які даже бачать, не хочуть читати. Вони, навіть якщо нема аудіоматеріалу, вони що роблять? Вони в перекладач кидають текст і включають аудіо.
Ну, да. Є таке.
Вони беруть навіть з картинки через перекладач картинку, е, перекладач витягує звідти текст і читають.
Тому що життя швидке, вони хочуть, щоб швидко, коротенько, якийсь огляд чогось, щоб не читати довгі тексти і все таке. Це такий час, час інтернету, час інформації.
Да.
Вибрати її серед такої великої кількості дуже складно і десь достовірно, недостовірно, а тим більше читати, всидіти скільки молодим, активним, тим більше їм дуже багато дають завдань домашніх, якщо це все виконувати, то не буде часу на життя, на прогулянки, на спортзал, а це вже не про здоров'я.
А його вже й так нема.
І, на жаль, отаке
От у мене в дитини сім днів в неділю він зайнятий, то три де-моделювання, то офісне програмування, то три де-анімації. Е, що там ще в нього? Ну, коротше кажучи, все комп'ютер, комп'ютер, комп'ютер.
це здоров'я, це очі, це малорухливий спосіб життя, а далі проблеми зі здоров'ям, то сподіваюся, що і бібліотека у нас буде зручна, і тоді навіть такі, як я, не будуть заходити в YouTube, а будуть в бібліотеку. Поки що я туди не збираюся заходити. Я чекаю максимального спрощення додатку, котрим буде користуватися дуже швидко і зручно.
Е, Ні, туди люди підуть, якщо там буде та література, якої не буде в е, свободному доступі в інтернеті, тоді будуть ходити.
Тож, в вільному доступі, ну не знаю. Безкоштовна література навряд чи, розумієш, коли друкують, вони спочатку мають на ній заробити.
Тобто щось нове.
Тому це така історія.
Дуже суперечлива, ну, але ми
Ну да. Ну, опять друкувати друкують, а її ще треба озвучити.
Ну, ось. Авторські права, все таке, і кожен хоче заробити, бо він витратив на книгу, яку він писав. Це праця.
Ну, да.
Тому так. Добре, дякую за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що вона буде корисна. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Хай щастить.
Всього найкращого.
Мгм.